Здравствуйте, шановні гості, дорогі молодята. Шлю вітання із Ростова-на-Дону. Я не зміг бути у вас на весіллі і розкажу чому. Я хотів незамітно приїхати в Заріччя, але мене підвів ваш дружба Чедрик Юрко. Я дав йому на ремонт свій Гелендваген Кубик, а він поклав у нього запчасті із УАЗика. Хочу йому передати. Юрку, верни гроші.
Хочу звернутися до першого дружби Кинєва Василя. Василю, якщо ти хочеш полюбитися Ванесі, справити на неї файне враження, роби так, я тобі вкажу. А ти, Ванесо, береш сись палець, не сись, а сись, і робиш. Василю, лиш не роби сяк. Пау!
Guten Tag, я фрау Ангела Меркель, тоже хотеть бути на весіллі Юри та Вікторії Кобаль. У жовтні місяці у Німеччині на фурі був громадянин Заріччя Костак Іван. Ми з ним говорити, і я його просити, аби він поміг зробити шенгенська віза. І 300 євро я заплатити йому за авто. Но замість того Костак зробити мені мадярську 50-кілометрову. Я йому дзвонити, а він телефон не брати. Добре, що гроші взяв. Передайте Івану Костаку привіт і аби по Германії більше не ходив.